Вітання всім! На огляді Doogee V max Pro, захищений смартфон, який в принципі можна назвати ідеальним за співвідношенням характеристик і ціни, враховуючи ємність акумулятору. Давайте подивимось комплектацію і потім потихеньку перейдемо до огляду самого смартфону. Значить, в комплекті у нас є така от ванночка, в якій знаходиться кабель і блок для заряджання, а під нею знаходиться інструкція і плівочка на дисплей. Що сказати про сам смартфон? Ну, по-перше, габарити. Ви бачите, як виглядає цей апарат. Його товщина двадцять шість і три міліметри, один із найтовстіших, якщо можна так сказати, захищених смартфонів. По вазі він також немаленький, п'ятсот тридцять шість грамів. Все тому, що батарейка тут на двадцять дві тисячі міліампер годин. двадцять дві тисячі. По кнопкам, що ми маємо? Кнопка регулювання гучності, вони у нас мають таку ребристу приємну структуру. Кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців. З іншої сторони також ребриста кнопка для налаштування під запуск будь-яких додатків, що встановлені на смартфоні. Ну і слот для сім-карт. Зверху нема нічого, знизу мікрофон і Type-C. Також у нас є кріплення для ремінця. Ну а задня панель виглядає взагалі дуже прикольно, сучасно і ну, оця от металева X-подібна вставочка тут дійсно в тему. Оці от панельки у нас пластикові навколо X-подібної вставки, сама вставка металева, ось тут також метал. Ну і позаду у нас традиційне для останніх років для Doogee компонування камер, спалаху і інфрачервоної підсвітки. Тобто тут є нічна зйомка. Ну а тепер запустимо смартфон і поговоримо, чому ж він ідеальний з точки зору підбору характеристик. По-перше, процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, один із самих класних чіпів, які можна побачити в середньоцінових смартфонах захищених. Тому що цей процесор підтримує швидку сучасну пам'ять, яка тут і встановлена. До речі, її тут ще й немало. Тут дванадцять гігабайт оперативної і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Це швидка пам'ять, це швидкий процесор. Тому смартфон, ну він реально працює як повноцінний флагман. Ви жодного фрізу якогось тут не побачите. Все наскільки плавно, наскільки приємно працює, що хочеться просто отакий от величезний лайк поставити цьому смартфонові. З акумулятором на двадцять дві тисячі міліампер годин цей апарат може працювати близько чотирьох днів у звичайному середньому режимі навантаження. Тобто чотири, а то й п'ять днів вам в принципі не треба підходити до розетки. Ось в чому основна перевага такого смартфону. Ну, як додаткова фішка, у нас ще присутня підсвіточка ось тут і ось тут. Вона у нас буде світитись, коли у нас смартфон заряджається, коли вхідні дзвінки, пропущені сповіщення. Це все можна налаштувати із меню центрального. Давайте покажу де. Заходимо в меню, спускаємося вниз і бачимо такий от пункт Light Realm. Заходимо сюди, тут, звичайно, все на англійській мові. Коли у вас меню стоїть українською в смартфоні, то оці всі пункти будуть англійською мовою. Тут багато налаштувань, ви можете ставити, коли буде працювати, наприклад, коли буде слабо розряджений акумулятор уже, також буде мерехтіти.
Коротше кажучи, це все налаштовується. Також, за нашою думкою, тут дуже вдалий дисплей. Дисплей має діагональ шість п'ятдесят вісім дюймів, Full H D плюс роздільна здатність, а ще тут частота оновлення, яка складає сто двадцять герц. Саме тому ви бачите ось таку от плавну дуже картинку. Що по кутам огляду? Кути огляду хороші, приближені до максимальних. Для ай пі ес матриць це дійсно дуже гарний показник саме кутів огляду. Вони тут просто шикарні. Ну і сенсорний шар тут має частоту оновлення двісті сорок герц, тобто це такий типовий середній показник, якщо брати там топові смартфони, якісь Samsung, iPhone і так далі. Тобто тут хороший, нормальний, адекватний сенсор. Також тут у нас і в камері дуже багато режимів і дуже багато камер. Відповідно, основний модуль на сто вісім мегапікселів. Ось у нас режим сто вісім мегапікселів. Також є режим відео, де можна знімати максимум в чотири ка роздільній здатності. Нічна зйомка, відповідно, фото і відео можна знімати в монохромному режимі, в повній темряві. Широкий кут також є, він у нас на вісім мегапікселів, ось ця ширококутна камера. Ну і є ще додаткові режими, також їх немало. Тобто по камері в цілому смартфон дуже навіть цікавий. В смартфоні немає бездротової зарядки, бо, як часто буває, виробники не роблять цю можливість в смартфонах з великим акумулятором. Але тут є модуль ен еф сі, звичайно ж. Ну і працює цей апарат на чотирнадцятому Android. Тут, я думаю, все зрозуміло. Так, ну що по захищеності? По захищеності все непогано, тут у нас стандарт ай пі шістдесят дев'ять ка, і зараз ми зануримо смартфон у воду це перевірити. Тож, Doogee V Max Pro – дуже великий, громісткий, автономний і потужний захищений смартфон. Купити можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.